Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного Києва, такого сонячного, такого лагідного, такого нашого-нашого, українського-українського. Це найкраща столиця найкращої країни у світі, відповідаю. І так, сьогодні у нас з вами чудовий день, п'ятниця. Я вже розповідала про те, що п'ятниця для Києва – це день особливий. Це день, коли Київ звільняється від людей, машин і так далі, тому що всі з мегаполісу виїжджають на дачі в різні напрямки. Хто в Житомирському, хто за Дніпро, туди більше до Чернігівщини, до Харківщини. Життя мегаполіса відрізняється від життя Чернівців чи життя Львову. Це так, адже це Київ, це мегаполіс. І сьогодні величезна кількість подій різних, усіляких, і у Києві, і у житті кожної людини. По-перше, сьогодні я хочу усіх привітати, тому що сьогодні дуже велике свято Стрітення. Це не стрітення весни, зими з весною. Ні-ні-ні, це буде трошки згодом. Стрітення – це свято, яке бере свій початок у Римській імперії ще в четвертому сторіччі. І е, фабула його така, що праведник Сімеон відчув у Ісусі Христі те, що це буде Месія, яка врятує світ. Ну, це таке релігійне трактування. І, до речі, це свято поширилося Римською імперією аж до шостого сторіччя, воно було одне з найпотужніших. Звичайно, усі християни, православні і католики це свято святкують. Тому, бачите, в мене за спиною неймовірний храм, тому я всіх вітаю з цим святом і всім чудового настрою і духовної гармонії і наповненості. А ще сьогодні одне з самих прикольних свят е, в світі – це День бабака. Слухайте, от, ну, ми його не так давно знаємо, тому що ну, за радянських часів який там День бабака? Це вже потім, потім воно пішло до нас приходити. Ну, от така от, ну, ніби якась така дурня-дурня, але ж воно таке прикольне і воно викликає посмішку, воно дуже веселе. Звичайно, такі свята придумували е, в Сполучених Штатах Америки і Канаді, тому що це країни, у яких немає такої історії, як у країни неньки, яке бере початки з Київської Русі, чи як у Європи, бабушки, старушки Європи. Да? Тому, звичайно, такі свята, але вони прикольні, і ми їх теж святкуємо. Тобто, невідомо достеменно, хто це свято вигадав е, і так далі, але е, збирається величезна маса людей і дивляться, як бабак, який спить в зимовці, величезна пухнаста така тваринка, вилазить з своєї спячки або не вилазить, це те, щось має символізувати, і куди він іде, і куди відкидається від нього тінь. І відповідно до того ми вже будемо собі робити прогнози з приводу погоди. Ну, мені здається, що це дійсно таке, ну, таке а-ля-ля, <laughs> ай-на-не, але воно дійсно прикольне і підіймає настрій. Ну, це так, вам для початку, для настрою. А далі попереду у нас сьогодні з вами ще неймовірні події, про що я окремо розповім. Сьогодні я зараз поспішаю в, до виставкового центру на метро Лівобережна, на Боровському проспекті, тому що там fashion, моя тема, темочка. Я не знаю, чи буде там нагода, тому що це вже третій день, і я два дні просто у вирі подій не встигала туди потрапити. Але все рівно я там буду, анонсик вам зроблю і про дещо вам розповім і, може, зафільмую. А ввечері у нас, звичайно, театр Франка. І це... Про це я потім трошки пізніше в іншому відео розповім. Усім гарного дня, з любов'ю, з неймовірного Києва, ваша натхненна, щаслива, щира україночка, буковиночка, ну і кияночка, звичайно, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!